Мені зараз цікаво, що я проживаю, і для мене зараз дуже важливим став духовний розвиток. Всі ці практики, вони дають здоров'я в тілі, більш тверезий розум, він охолоджується, я можу сконцентруватись на Бога і саме пробувати переживати цю його присутність в моєму житті. Тому якщо ми в центр ставимо Бога і все навколо закручуємо навколо цієї осі, ось дійсно, так як він всевеличний, всепрекрасний, безкінечний, сповнений безкінечного знання, тобто в ньому є все, то там є і щастя, друзі. І це, як на мене, єдине, на що варто покладатись в цьому житті, прямо на 100%. Я не кажу, що вам не варто покладатися на своїх рідних і так далі, варто, але абсолютне таке покладання, це має бути саме на нашу духовну основу, на Бога, на нашого Творця. Ось. Практика прекрасна. Я думаю, що я зараз двадцяточку присяду ще з гиркою і трошечки невеличку складочку пороблю, таку лайтову.